Добро здоров'я, пані і панове! Категорично я вас вітаю. І неважливо, на каналі на YouTube Василь Климчук, чи категорично вітаю за вашим родинним столом, де ви зібралися. Можливо, ви дивитеся це відео в центрі управління справами, ви розумієте, якими, великими і невеликими, з гучними і негучними звуками навколо. Де б вас не застала ця ніч, знайте, я дуже вдячний, що ви є в моєму житті. Я щасливий насправді, що стільки нових знайомств цього року я отримав завдяки от нашому спілкуванню тут. Реально, ну, в житті люди, долі, позиції, складнощі, легкості, дискусії, сум, радість, ненависть. От всі ці емоції завдяки вам. А в цьому році, в 22-му, плани всі шкереберть пішли однозначно, і не тільки в мене. Так сталося. Звичайно, я цієї ночі, ну цього вечора, ночі перед Новим роком, хотів би насправді, щоб всі ми згадали, завдячуючи кому ми маємо можливість говорити. Кожному, хто віддав своє життя за Україну. Величезна пам'ять назавжди, подяка, це просто неймовірно. Що з нами зробив наш ворог, як ми себе повели, як ми почали ставитися до цього. Це просто героїзм, який навіть неможливо описати словами. Да, друзі, ми такі, вічна їм пам'ять і величезне спасибі. Ми дійсно змінилися за цей рік, і я не хочу зараз там говорити по пунктам основні події, основні моменти, вони в кожного, звичайно, свої. Та війна, вибухи, можливий виїзд, переміщення, зруйновані оселі, втрачене майно, бажання працювати, ненависть, згуртованість. І ця війна нас не зламала, вона нас зробила тільки сильнішими. Звичайно, є розпач, є втомленість, але є і жага до перемоги. Це от найголовніше, що нас буде супроводжувати і супроводжує, в принципі, кожного дня все з більшою і більшою силою на наступний рік. Я хотів би вам побажати в новому році і вам, і собі, а там хто гороскопами займається, говорить, що найбільше везунчики в наступному році будуть тільці. Окей, <laughs> я згоден, але Україна – це тілець. Да, Україна – це тілець, і ми знаємо, що Україна переможе. Я вам хочу побажати, щоб ми всі дожили до цього моменту, щоб ми не зламалися, щоб ми все робили, що від нас залежить, щоб так і сталося. Здоровими, щоб ви мені всі були, щоб ваші родини були поруч, щоб ваші батьки були поруч, в кого вони ще є, цінуйте ці миті. В кого немає батьків, пам'ятайте про своїх дітей, про своїх онуків, як жартують, щоб у вас була наснага платити їм пенсію. <laughs> Є і така історія. Друзі, 23-й рік буде неймовірним, я це точно знаю. І хочу побажати собі, щоб ще з більшою кількістю людей я познайомився, щоб ви всі залишалися тут і ми разом пхали далі.
Без зайвих слів, з наступаючим Новим роком, щоб все було добре, за перемогу. А, і ще одне сказав, що з огляду на те, що бажання у всіх буде одне точно спільне, попри якихось там нюансів, там хтось про Крим буде думати, хтось про Карпати, хтось в Італію захоче поїхати, хтось у Францію. Але точно буде одне бажання, і з огляду на те, що гуртує і єднає сьогодні українців, в мене таке, знаєте, стійке відчуття, як написала одна жіночка в коментарях, з огляду на це спільне українське бажання, кацапський Дід Мороз буде в костюмі кілера <laughs> в цьому році. Да? Якось так. З Новим роком, з новим щастям. Ми переможемо. Спасибі всім, вам, нам. Спасибі Збройним силам України. Ми віримо в Бога і знаємо, що правда на нашому боці. Все буде добре. Слава Україні! З Новим роком, друзі!